Знаєте, історія людства – це, по суті, історія нашої боротьби за контроль над водою. І це, ну, це розповідь про просто неймовірну винахідливість, але й про такі ж нищівні поразки. І ця історія триває тисячоліттями. Починаючи від перших кам'яних стін і закінчуючи сучасними бетонними гігантами, ми будували греблі, щоб, власне, збудувати цивілізацію. Але от у чому парадокс? Кожна гребля – це одночасно і обіцянка безпеки, і прихована загроза просто жахливої катастрофи. Давайте почнемо з такого, знаєте, трохи філософського питання. Воно старе як світ, але воно визначає наші стосунки з водою. От уявіть собі, чи є абсолютний достаток, особливо води, справжнім раєм? Чи може, може навпаки? Може саме її нестача змушує нас думати, винаходити і рухатися вперед? Ну от, з одного боку, в нашій уяві рай – це щось таке, де вода тече вільно, безкінечно, така собі ідилія. А тепер подивіться на реальність. Наприклад, на стародавню Грецію, от як на цій карті. Дивно, так? Великі цивілізації часто виникали саме в досить посушливих місцях. Тобто для них нестача води була не якоюсь абстрактною проблемою, а щоденним викликом, щоденною боротьбою за виживання. І от саме тут, мені здається, і криється ключова ідея. А що як цей постійний виклик був не прокляттям, а каталізатором? Що, як саме дефіцит і є тим самим поштовхом, який змушує суспільство розвивати технології, створювати складні системи управління і, зрештою, рухатись уперед, до прогресу? Давайте подивимось, як це все працювало на практиці. Отже, давайте перенесемося в часі до найперших спроб людства якось вирішити цю проблему з водою за допомогою інженерії. І це, треба сказати, була справжня історія проб і помилок. Кожен успіх, кожна невдача – все це ставало безцінним уроком для майбутніх поколінь. Ось подивіться, це залишки греблі Джава в Йорданії. Їй близько п'яти тисяч років. І отут починається найцікавіше. Її конструкція, ну, вона просто неймовірно продумана для свого часу. Тільки уявіть собі, це не просто купа каміння. Вона складалася з гравію, укріпленого кам'яною кладкою, щоб витримувати тиск води. І вона простояла майже п'ять тисячоліть. Це ж свідчить про якесь глибоке, майже інтуїтивне розуміння інженерії її творцями. Але не все було так успішно. Ось вам приклад ранньої, але дуже масштабної катастрофи – гребля Сад-ель-Кафара в Єгипті. Проєкт був надзвичайно амбітним, проте її будівельники припустилися однієї, але фатальної помилки. Вони забули, чи точніше не передбачили водоскид, ну тобто місце для скидання надлишкової води. І от під час раптової повені вода просто перелилася через гребінь ще недобудованої споруди і змила її. Урок, який коштував дуже-дуже дорого.
Звісно, з часом інженерні навички вдосконалювались, і тут на сцену виходять римляни, які були справжніми піонерами. Вони почали будувати значно вищі і складніші споруди. Наприклад, гребля Субіако, на той час найвища у світі. Та й загалом, вони взяли і перетворили будівництво гребель з такого собі мистецтва на справжню науку. Саме римляни впровадили абсолютно нові революційні конструкції, аркові та контрфорсні греблі. Це, по суті, заклало основи сучасної інженерії на тисячоліття вперед.
А тепер давайте зробимо величезний стрибок у часі. Вперед, у сучасну епоху. Епоху, коли будівництво гребел буквально вибухнуло, змінивши обличчя всієї нашої планети. Ми перейшли від якихось поодиноких проєктів до глобального перетворення річкових систем.
Розумієте, століттями все це розвивалося дуже-дуже повільно. Так, змінювалися матеріали, вдосконалювалися техніки, але масштаби, масштаби залишалися відносно невеликими. А потім все змінилося радикально.
Просто подивіться на цей графік. Він говорить сам за себе. Це ж експоненційне зростання. Ще всередині двадцятого століття у світі було, ну, десь п'ять тисяч великих гребель. А сьогодні? А сьогодні їхня кількість понад шістдесят тисяч, уявляєте? Цей неймовірний стрибок став можливим завдяки двом речам – появі залізобетону і величезному попиту на гідроелектроенергію. Ми вступили в епоху, коли людство почало змінювати гідрологію всієї планети.
І для чого ж ми їх будуємо? Ну, ця діаграма показує, що ці сучасні дива інженерії виконують купу життєво важливих функцій. Подивіться, найбільший шматок – це зрошення, тобто їжа для мільярдів людей. Далі йде гідроенергетика, потім водопостачання для міст, контроль над руйнівними повенями і, так, навіть відпочинок. Тобто греблі стали просто таки невід'ємною частиною нашої цивілізації.
Але є й інший бік медалі. Разом із гігантськими спорудами з'явилися і гігантські ризики. І ось тут наша розповідь робить різкий поворот. Від історії інженерного тріумфу до жахливих наслідків, коли ці масивні конструкції дають збій. І тут, знаєте, ставки стають смертельно високими.
Ти що ж це таке руйнування греблі? Треба розуміти, що це не просто якесь там протікання, ні. Це раптовий, швидкий і, що найголовніше, абсолютно неконтрольований прорив гігантської маси води. Це подія, яка в одну мить перетворює корисну споруду на зброю масового знищення. Щоб просто усвідомити масштаб, вдумайтесь у це число – п'ять тисяч. Це, це орієнтовна кількість загиблих під час руйнування всього лише однієї греблі – Матчу два в Індії, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Що сталося? Ну, просто таки шалені дощі спричинили повінь, яка виявилася сильнішою за можливості водоскиду. За цими сухими цифрами стоять тисячі реальних людських трагедій.
І, на жаль, це не був якийсь поодинокий випадок. Ця таблиця – це лише кілька прикладів. І що ми бачимо? Причини руйнувань абсолютно різні. Десь екстремальна погода, десь погане технічне обслуговування, а десь помилки ще на етапі проєктування. І кожен такий випадок – це ще один трагічний кривавий урок.
Так що ж робити? Як сьогодні інженери та влада намагаються запобігти таким катастрофам? Ну, вони перейшли від простого будівництва до чогось набагато складнішого, до наукового управління ризиками. Давайте розберемось, як це працює.
Насамперед, треба розрізняти два ключові поняття, це дуже важливо. От є безпека греблі, це про її технічний стан, про те, наскільки міцні її стіни, а є небезпека від греблі. І це вже про те, якої шкоди вона може завдати людям, будинкам, екосистемам нижче за течією, якщо щось піде не так. Розумієте? Можна мати технічно ідеальну греблю, яка тим не менш становить просто колосальну небезпеку через те, де вона розташована.
І знаєте, що цікаво? Ризик – це не лише про бетон, геологію чи гідрологію. Дуже часто це про людську психологію. Експерти виділяють три головні помилки. Перша – це незнання, коли люди просто не усвідомлюють ризиків. Друга – самовпевненість, коли про ризик знають, але ставляться до нього, ну знаєте, а, якось пронесе. І третя – зайва самовпевненість, коли ризик розуміють, але сильно переоцінюють свою здатність з ним впоратися. І будь-яка з цих помилок може призвести до трагедії. Тому культура безпеки всередині організації – це абсолютно критична річ.
А ось і головний інструмент, яким сьогодні користуються фахівці. Це так звана матриця ризиків. За своєю суттю вона геніально проста. Вона просто зіставляє дві речі. По вертикалі – яка ймовірність того, що щось піде не так, і по горизонталі – наскільки жахливими будуть наслідки, якщо це станеться. Зараз розберемося детальніше.
Отже, крок перший. Оцінюємо ймовірність руйнування. Це наша вертикальна вісь. Інженери тут аналізують просто купу факторів – стан самої конструкції, геологію, сейсмічну активність, ймовірність якихось екстремальних повеней і так далі. В результаті греблі присвоюється категорія від низької, де аварію може спричинити подія, що трапляється, скажімо, раз на сто тисяч років, і аж до дуже високої.
Крок другий. Оцінюємо наслідки. Це вже горизонтальна вісь. І тут, як бачимо, ключовий вирішальний фактор – це потенційна кількість людських жертв. Категорії йдуть від першої, де, на щастя, втрата життів малоймовірна, і до четвертої, де очікується понад сто загиблих. І саме цей показник, по суті, і визначає, наскільки серйозною є небезпека від конкретної греблі.
І все це підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання. Дивіться, у нас є тисячі гребель, і багато з них вже, м'яко кажучи, не нові. Клімат змінюється, приносячи все більш екстремальні повені, сильніші, ніж ті, на які ці споруди колись розраховували. І от питання, чи достатньо надійні наші сучасні розрахунки і методи оцінки ризиків, щоб гарантувати безпеку мільйонів людей, які буквально живуть у тіні цих бетонних велетнів? Це питання, на яке